Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є ваша добра знайома, улюблениця Дарія Корній, українська письменниця, відкриття конкурсу «Коронація слова 2010», на якому її роман «Гонихмарник» здобув третю премію, а згодом відзнаку «Дебют року». Відтоді, як ви знаєте, список романів Дари Корній побільшав, і кожний новий твір мав успіх у читачів. Пані Дара представляла кожен твір у нас в Стрию і, як сама призналася, любить Стрий. Тому сьогодні вона привезла до Стрия свою нову книжку «Щоденник Мавки». Романи Дари Корній вирізняються неповторним стилем, у якому українська міфологія гармонійно переплітається з реальністю сьогодення. Ідучи на зустріч з пані Дарою, я знов згадала нашу спільну поїздку в Миколаїв. Прийма, чудесні печери, мініатюрна чорнява жінка з величезними, проникливо мрійливими очима завмерла і дослухається до чогось, до макрокосмосу, до мікрокосмосу в собі. І, можливо, саме в цей момент в української Стефані Мейер і зароджувалася ідея написання нового роману «Щоденник Мавки». Історія притча, історія казка, історія кохання. Наче грім серед ясного неба була для Магди зрада чоловіка. Усе її життя миттєво розпалося, як картковий будиночок, проте втрата себе колишньої стала для Магди водночас її новим народженням. Відтепер вона Мавка, чарівна й нещадна жінка, яка підкорює чоловіків і розбиває їхні серця, міцно зачинивши двері у власне. Марусю, ця сьома книжка писалася тобі по-іншому з огляду на події. Її могло й не бути, адже в наш буремний час зовсім не до лірики, отож трошки детальніше. Поділися з нашими радіослухачами.
Які переживала вся Україна взимку, вони не просто увійшли в серце і в душу, вони перекроїли тебе. Ти подивився на світ по-новому. І якось в березні я собі задала питання, чи зможу я взагалі щось написати, тому що заставити себе сісти і жити от тими начебто вигаданими героями я вже не могла.
І, ну, я не дуже розчаровувалася, тому що розуміла, що, ну, що зробиш, як легко воно до мене прийшло, оце бажання писати, так легко і відійшло. Але, на щастя, є читачі, небайдужі читачі, які тебе читають і лікують твою душу. То це такий процес зворотній, зв'язок читача і письменника. І я завжди з радістю приїжджаю на зустрічі, коли мене запрошують, тому що розумію, що це потрібно не так читачеві, як мені самій. І коли я приїхала в Івано-Франківськ, п'ятий раз вони мене запросили на зустріч, я все-таки себе зібрала докупи, заставила поїхати і почати говорити про літературу. Я тоді почала говорити знову про літературу, про книги, про ті книги, які вийшли. І я не знаю, як диво тоді сталося, тому що після зустрічі я вийшла, сіла на поїзд і зрозуміла, що все зі мною гаразд, що попри те, що відбуваються такі криваві події, життя продовжується. Народжуються діти, люди одружуються, закохуються, прийшла весна, дерева розпускаються. І попри те, що війна, якісь мирні процеси тривають. Я зрозуміла, що я можу дописати щоденник Мавки. І дякуючи Франківську читачам, з'явився цей роман, я його дописала, бо закинула його писати ще до 1 листопада.
Тут два штрихи. Перше, ти сказала, що, власне, не тільки письменник потрібен читачеві, а читач потрібен письменнику. Тут зворотній зв'язок. І друге, я знаю, скільки разів ти бувала на Майдані і як ти це все пережила. Звичайно, воно все відклалося в твоїй душі. Чи не думаєш ти колись взятися за цю тему?
Ну, я навіть можу відкрию таємницю, що я сідала, бралася за цю тему, тому що якось зустріла я художника свого знайомого Руслана Найду в Києві. От в нього вийшов роман невеличкий, такий захалявний про Майдан. І він мені каже, ти повинна написати про Майдан, тому що якщо ти цього не зробиш, то напише за тебе диванна сотня. Ті, які не були, які спостерігали просто збоку, сидячи на дивані, спостерігали онлайн-трансляцію, бачили майданівських подій. Ти мусиш це зробити, тому що собі історія того не пробачить. А твої діти і внуки будуть читати от вигадані у тій історії. І я якось задумалась, думаю, ну, очевидно, що він має все-таки слушність, правда, що потрібно. Але я не можу. Я схиляюся перед його мужністю, що він зміг себе перебороти, сісти і написати, тому що це вивертає душу. Мене всю переламує, я починаю це згадувати, піднімаю якісь архівні матеріали, якісь свої записи щоденкові про ці події. Я переживаю це заново.
Давай тоді трошки на легшу тему поговоримо. Тут друге раціональне зерно, і, власне, і твоя поїздка у Франківськ ще раз це підтвердила. Тобто, що подорожі накладають свій особливий відбиток на твою творчість. Я згадую нашу спільну подорож в Миколаївський район, Прийма, печери, де ти так стояла, така була якась, ну, наче з космосу прилетіла. І, власне, напевно, тоді і зароджувалася десь, може, якщо не ідея створення щоденника Мавки, то якісь сторінки з цієї книжки. Тобто подорожі і твоя творчість. Отака паралель.
Подорожі необхідні кожній людині, тому що це енергетично змінюєшся. Коли кожне місце має свою енергетику, позитивну, негативну, це не має значення, вона інша, не така, як твоя, тому що твоя хата, твоя квартира – це виключно твоя енергетика. Кожен предмет дихає тобою, але змінюватися потрібно, енергетично наповнюватися. А подорожі – це енергетичне наповнення. І ти змінюєшся, і змінюєшся, я так сподіваюся, на краще, тому що нові враження, нові люди, нові історії, які наче в комп'ютері, так, в голові в тебе закладаються, і в потрібний момент той файл <laughs> ти відкриваєш і розумієш, не даремно я туди поїхала. Тому я ніколи не відмовляюся від екскурсій, від пропозицій друзів поїхати. І зараз я помітила таку закономірність, що такі пропозиції поїхати на певне місце, вони приходять ні звідки і не просто так. Згодом я розумію, що це мені було просто необхідно як матеріал для майбутніх романів.
Третя книга, чекають всі цієї книги, тобто продовження зворотнього боку світла, зворотнього боку темряви. І, власне, мова йтиме, я трошки, може, теж таємницю привідкрию про Перуна, і ти дуже цікаво розповідала, як тобі підвернулася така поїздка.
Так, це мені передзвонив знайомий, він історик, краєзнавець, і запропонував, чи не хотіли б ви поїхати на капище Перуна старе.
І які враження?
Неймовірні враження, це чисто чоловіча енергетика, чоловіче гаряче місце, місце, де багато вогню, і розумієш, що там і кров була, проливалася, але, очевидно, зараз такі місця потрібні, і жінці також не зашкодить, тому що воно тебе зміцнює якоюсь, наповнює якоюсь мужністю чоловічою, а от пережити такі події, які зараз відбуваються, жінці дуже важко. На емоціях, сльози, серце розривається, душа болить, але ти мусиш жити і десь черпати цю енергію для життя. І я розумію, що такі місця мусять бути.
Про енергетику, про українську міфологію, про її значення і про те, що вона незаслужено десь відтиснута на подальший план, на маргінеси. Трошки твоя думка.
Я думаю, що Все у нас буде добре, і з міфологією, з вивченням міфології нашої також. У мене була якась зустріч з читачами в школі. Хлопчина, десятикласник, встав і сказав: ми нарешті починаємо будувати українську Україну. А українська Україна неможлива без наших міфів, легенд, казок. Ну, можливо, тому що ми всі народилися від мами, і ми мусимо знати мову материнську, казку материнську не забувати, пісню. По-іншому, тоді ми перетворюємося на яничарів, на манкуртів. І якщо ми собі не цікаві, то ми не будемо цікаві і світу.
Трошки про сьогоднішню зустріч у Вищому художньому училищі, як враження від сучасних дітей.
Ну, діти в нас неймовірні. Взагалі прийнято лаяти молоде покоління, казати, от ми були кращі, а ви такі сякі. Ну, насправді вони кращі від нас. Якщо так чесно покласти руки на серце, вони набагато кращі, бо вони народилися вже в незалежній Україні, у них немає тих комплексів. І от ми сьогодні з директором говорили про те, що в радянську добу всі мали мати одну зачіску, одні бантики, одну форму, однаково бажано думати. Хто вирізнявся, того помічали, і та людина могла просто зникнути. А зараз так, вони різні, бувають навіть крайнощі, так, у наших дітей, але це й добре, тому що вони їм будувати майбутню Україну, а ми можемо тільки допомагати, але в жодному разі не заважати, не шкодити їй.
Власне, я ще хочу доповнити трошки, бо я була на зустрічі. Видно, відчувається, що твої книги читають. Видно, що діти цікавляться, і навіть було декілька таких розмов, коли дівчатка признавалися, що самі пишуть. Трошки про це детальніше.
Так, і це добре, що вони мають мужність зізнатися, тому що я в свій час не мала такої мужності, і от це молоде покоління, моя донька мене фактично заставила стати <laughs> письменницею.
Трошки детальніше про це.
У мене такої мужності не було. Я написала свій роман «Перший хмарник» на провокацію моєї Даринки, вона мене спровокувала. І вона довго мене умовляла йти в видавництво, я мужності не мала піти в видавництво. Нарешті вона, можна сказати, силою мене заставила відіслати на коронацію слова рукопис. І відтоді почалася мамина важка доля письменницька, <laughs> але цікава разом з тим доля. І я розумію, що без, ну, ми сьогодні запитували мене, хто вам дає наснаги, оце наснагу мені дають мої діти.
Ну, а власне, як приходять сюжети творів? Може, про декілька книжок згадаєш?
Це сюжет з Хмарником, це моя Даринка, яка мене спровокувала написати роман, але не про вампірів, щось таке містичне, міфологічне, виключно українські події мають відбуватися у Львові, і має бути роман про кохання. От. І Я лягла, їй пообіцяла спочатку, лягла спати, вранці встала і зрозуміла, про кого я буду писати. Це буде не вампір, а буде гонихмарник. І пригадую, що я в дитинстві, мені було 6-7 років, я бачила, як чоловік розганяє хмари на власні очі. Оце мені врізалося в пам'ять, і я зрозуміла, що от готовий <laughs> небезпечний чоловік для такого містичного роману міфологічного, який буде подобатися молоді. Ну, а так прийшов до мене гонихмарник. З гонихмарником, ну, взагалі з кожним романом якісь бувають такі дивні історії. Якось я його написала кілька тижнів, були в хатні якісь проблеми, відкладала, відкладала, так він мені почав снитися. То приходив, <laughs> нічого не казав, просто спостерігав за мною, так суворо і строго дивився, що ж ти, дорогенька.
А найновіша книжка, оця, що сьогодні у нас в книгарні, власне, «Щоденник Мавки», як вона знайшла свій сюжет?
Так, «Щоденник Мавки» – це історія людини, цікавої людини, самобутньої, такої, не схожої на інших людей. Я познайомилася з тим чоловіком в Холодному Яру. Я поїхала з друзями на святкування річниці Холодноярської республіки і знайомилася з чоловіком, який зараз мешкає на хуторі, навіть не в селі, над Дніпром. Вже там живе 20 років. Який був успішним художником в Києві, мав свою галерею, все залишив. І перебрався жити наодинці з природою, зі світом, який сповідує філософію Григорія Сковороди, який малює досі, тому що він художник, а душа потребує пензля, <laughs> але він малює виключно Мамаїв, це художник-мамаїст.
На сьогоднішній зустрічі ти призналася, що одна дівчина подякувала тобі за книжку, бо успішно здала залік з історії по періоду Сковороди.
Так, все було у Франківську. От, бувають такі історії, і я розумію, що кожна книга – це виклик для мене, тому що я починаю вчитися. От. Всі ми чули про Григорія Сковороду, щось там вчили навіть по шкільній програмі проходили, але глибинно ми не знаємо філософію, ми не знаємо цієї людини, а от коли я сіла за роман, я зрозуміла, що я мушу перечитати Сковороду перед тим, як писати про людину, яка живе за певними правилами Григорія Сковороди. Ну і якщо вона прочитала і зрозуміла, <laughs> і коли здавала іспит, викладач сказав, що відмінно, то я думаю, що я передала правильно.
Так само, як книжка «Зірка для тебе», ти мусила вникнути в астрономію, а пишучи книгу, тому що ти є в медицину.
Ой, і в медицину, і в астрономію, і в міфологію. Тобто, здається, що нелегко написано, але насправді письменник мусить багато Через що пройти, багато про що довідатися вперше для себе. Це процес навчання. Спочатку вчуся я, і до мене якесь певне розуміння, що я, може, помиляюся, приходить в процесі того навчання. Так? Я відкриваю для себе нові світи, світ науки, світ астрономії, світ зірок. Це цікаво.
Ну що ж, дуже вдячна за розмову і ще раз жвавого пера, більше не мати таких творчих пауз, бо всі чекають на третю книгу продовження, власне, історії Мавки.
Дякую.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моєю співрозмовницею була знаменита Дара Корній Мирослава Замойська, українська письменниця, відкриття конкурсу «Коронація слова 2010», на якому її роман «Гонихмарник» здобув третю премію, а згодом відзнаку «Дебют року». Відтоді список її романів побільшав і кожний новий твір мав успіх у читачів. Романи Дари Корній вирізняються неповторним стилем, у якому українська міфологія гармонійно переплітається з реальністю сьогодення. А з її творами ви можете познайомитися, завітавши у книгарню «Ідея», що по вулиці Ярослава Стецька, 3. Тут можна придбати одну чи декілька з 7 книг цієї відомої письменниці. Отож, приємного вам читання. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. А 25 жовтня на майдані «Ринок» відбудеться традиційний третій великий карпатський ярмарок-фестиваль «Стрий Органік Фест. Осінь 2014». Цей захід стане чудовою нагодою познайомити покупців та туристів з красою міста і привітними стриянами, зробити закупи, провести незабутній час, просто відпочити. Гості зможуть придбати різноманітні продукти, посмакувати гарячі страви від кращих кухарів регіону. Борщ, уху, печену картоплю з салом, вареники, шашлики, бограч, посмакувати гарячого вина, подегустувати мід, сири та інше, купити сувеніри, різноманітні прикраси карпатських умільців. Під час фестивальної частини буде проводитися творча імпреза «Місто митців», головний зміст якої – майстер-класи від професіоналів народних ремесел для молоді та всіх бажаючих. Виставка-продаж доробків художників, скульпторів, гончарів, ковалів, вишивальників та інших. На сцені фестивалю буде відбуватися святковий концерт за участю талантів регіону, співаків і танцюристів.
На Майдані працюватимуть атракціони та будуть проводитися різноманітні ігри, конкурси для дітей і дорослих, козацькі забави для любителів спорту, де вони зможуть продемонструвати свою силу і спритність. Серед гостей фестивалю буде розігруватися лотерея. Будь-яка ваша підтримка в організації та проведенні фестивалю безцінна, адже так разом ми, українці, влада, громада, засоби масової інформації, виробники сільськогосподарської якісної органічної продукції, споживачі, творимо таку Україну, якою зможуть пишатися наші діти та онуки. Долучаємося! А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!